Окрім того, що наші дрони використовують наші виключно для ударів по військовим об'єктам, окрім того, наші, в тому числі артилерія, використовує ці дрони для того, щоб наводитись на ворога і дуже влучно в нього потрапляти. Я сьогодні е, розпочав, чи як це правильно буде сказати, започаткував і запустив розіграш прапора України з підписом легендарного очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова.
Започаткував.
Власне, для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно дотриматись двох умов. Умова перша – ваш донат повинен складати п'ятсот гривень. Умова друга – в призначенні платежу обов'язково потрібно написати номер телефону, з яким, за яким я з вами зв'яжусь у випадку вашого виграшу. Чим більше донатів, тим більше шансів на перемогу. ку ар-код можете сканувати просто зараз. Решта деталей під описом цієї трансляції, під описом цього відео після того, як трансляція завершиться, ем, ці всі дані вони так само будуть. Тож донатьте на Збройні Сили України, на дрони для арти, а саме для сто десятої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Цей розіграш триватиме чотирнадцять днів. Далі, за допомогою рандомайзера, я оберу переможця. І переможець отримує від мене прапор з підписом очільника ГУР Кирила Буданова.
Ну, я думаю, варто подякувати Микиті Міхальову за таку ініціативу, тому що дійсно це такі речі, які, е, які виникають в голові. Знаєш, от організувати збір, ми часто бачимо ці збори, але коли є доступ, є, скажімо, можливість е, підійти до людини і попросити, щоб вона розписалася, ну, боже мій, для Буданова я не думаю, що це була супервелика складність чи проблема, та? А насправді з цього потім виникає правильний результат, тому е, періодично давай домовимося, що е, наш режисер Богдан, він буде на екран виводити ось цей ку ар-код, тому що не кожен встиг добігти, правда, до екрану. От, от бачите, зараз він нас чує, він показує, не кожен встигає добігти до екрану в ту ж секунду, считати цей ку ар-код, ну і він упродовж програми буде періодично з'являтися.